Маличку. "Цить, Сашко, не плач", приказував мені прадід Тарас, коли я починав чогось там ревти. "Не плач, дурачок. Приклепаємо косу та поїдем на сінокіс на Десну, та накосимо сіна, та наловимо риби, та наваримо каші". І я примовкав, а Тарас тоді, дідів батько, брав мене на руки і розповідав про Десну, про трави, про таємничі озера Дзюбине, Церковне, Тихе, про Сейм. А голос у нього був такий добрий, і погляд очей, і величезні, мов коріння, волохаті руки були такі ніжні, що, напевно, нікому й ніколи не заподіяли зла на землі. Не вкрали, не вбили, не одняли, не пролили крові, знали труд і мир, щедроти й добро. Напораєм сіна та наваримо каші. Не плач, хлопчику. І я примовкав тоді, потім тихенько, самими кінчиками пальців одривався од землі і зразу ж опинявся на Тихому, на Церковному, на Сеймі. Це були найкращі в світі озера й річки. Таких більше нема й не буде. Ніколи. Ніде.